Привіт, народ! Хай буде добре усім вам. Вітаю вас, дорогі підписники. Зараз, як кажуть, колхоз, да, ну у нас, не знаю як, ну халтура з халтури, скажімо так, але халтура досить актуальна. Коротше, ситуація така. Чайник стандартний, дешевий, понятно, зараз можете говорити, що можна купити другий, питань немає. Ситуація. Є чайник, треба чай, а чайника купити можливості немає. Відштовхуємося від цього. Поїхали далі. Значить, ситуація яка? Ось так звана автоматика. Бачимо, який цей контакт чорний, він нагрівався. І оцей контакт, ви бачите, я його прикрутив. Він був так як ось цей, вплавлений сюди. Але коли я його достав, почистив все і хотів скласти назад, і вусики не всередину загнути, а ззовні. Отут є місце в цій пластмаски, і я думав, що взяти ззовні його розігнути, і воно ще трошки послужить. Ну, я хотів відігнути і, як відомо, як ви бачите, верніше, відломалася ця пластмаска. Що робити? Я заліз в свою чудо-аптечку і знайшов такий чудо-провід, який в мене лежить заготовлений для таких випадків, і одну жилку з цього провода я взяв. Пришпандьорив сюди, прикрутив, як ви бачите. Держиться, можете мені не вірити, але тримається краще, ніж воно було первоначально. І я думаю, що отака халтура, ще вона послужить довго і нудно. Ніколи не спішіть взяти і припаяти звідси сюди проводка. Як би не було, а захист без води – це захист без води. Бо коли ви отак перепаяєте і включите чайник без води, то можете залишитись взагалі без хати. Який би він не був чахлий, але робіть або так, або ніяк. Тому отак я прикрутив, зараз кладу, побачимо, що вийде. Забув сказати, оцей білий шток, хоч він і виготовлений з матеріалу, який не боїться температури, та попри все, коли він торкається ось сюди, коли ця пластина, цей контакт нагрівається, у нього шляпка тут трошки деформується. Тому спробуйте його з його робочого місця, звідси, спробуйте його виняти. От мене туго, бачите, не хоче заходити туди. Тому я його просто-напросто, я його звідти ледве витягнув, перевертаю наоборот і ставлю отак. Тепер він, бачите, спокійно сюди зайшов. Тепер він буде працювати. В іншому випадку потерпите фіаско. Все, тепер буду складати. І так, ось халтура прикручена на місці, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Підошва. І складаємо це дійство на місце. Так, в мене одна рука. Даруйте.
Так. Так, далі діло техніки. Закручуємо шурупи на свої місця. Так, закрутив. Вмикаємо це все дійство. Будемо перевіряти. Так. Короткочасно вмикаємо, вимикаємо. Є. Боблюємо сюди водички чуть-чуть. Ну, я почалось з того, що я замінив кнопку, але поставив, бачу, не працює. Поліз туди, бачу, там така ситуація. Так, ну що ж, чекаємо, поки ця штука закипить. Так, якість води відзначається через шум у чайнику. Пішла жара. Так, звук закипання. Подивимося, чи кнопка працює. Так, пара смальцює вже через кнопку, кнопка не вимикає. О, виключилась. Ну так, дорогі друзі, халтура халтурою. А працювати працює. Скільки проробить, будемо бачити. Так що, якщо не падайте духом, крутіть, прикручуйте, робіть, і хай у вас все буде добре. До наступних зустрічей.